Добрий день, друзі! Вітаємо вас на каналі магазину «Садова Техніка Харків», дилер, сервісний центр і сервіс доставки садової техніки преміум класу в Україні. І сьогодні у нас на огляді причеп до мотоблоку нашого власного виробництва. Також ми будемо тестувати наш прототип, це перший наш причеп, разом з мотоблоком al-ko ем аш одинадцять п'ятдесят. Раніше ми вже викладали відео, де розповідали е, про нову нашу діяльність. Це виробництво навісного обладнання е, до садових культиваторів і мотоблоків легкого та середнього класу. А в цьому відео ми оглянемо наш причеп. Це наш перший причеп, е, це прототип, можна сказати. Він вже пройшов перші ходові випробування. Е, В цьому відео я покажу вам ці випробування, як саме ми його тестували, і детально ознайомлю вас з конструкцією цього причепу. Тому не перемикайтесь, якщо ви не підписані на наш канал, підпишіться, поставте дзвіночок для того, щоб вам приходили повідомлення. Тут ми робимо огляди садової техніки преміум класу, переважно це е, техніка Husqvarna, а також навісне обладнання до мотоблоків і культиваторів нашого власного виробництва. Отже, що являє собою наш причеп? Спочатку я вам покажу його ззовні, а потім підніму і покажу, що там е, знизу, е, як е, зроблені гальма, як зроблена балка, які деталі і вузли ми використали. Е, в цілому скажу, що коли ми почали виробництво навісного і причіпного обладнання для, до мотоблоків і культиваторів, ми намагалися, по-перше, робити, скажімо, оригінальні конструкції і не повторювати те, що є вже на ринку, з однієї сторони. З іншої сторони, для своїх виробів ми максимально використовували стандартні вже готові вироби, які використовуються, ну, наприклад, в великій сільськогосподарській техніці або в причіпному обладнанні до цієї техніки. Тому ми фактично брали вже готові вузли, деталі і з'єднували, адаптували їх під мотоблоки і культиватори. Ту саму філософію виробництва ми, скажімо, дотримувалися цієї філософії і при проєктуванні причепу. Тому От зараз я став перед причепом, перед мотоблоком і піду по кожен вузол розглядати окремо. Отже, перше це, скажімо, як причеп зчіпляється, з'єднується з мотоблоком. Знову таки, ми тут не винаходили е, велосипед заново, просто брали вже готові конструкції. От. Тут така міцна труба. Е, е, ну, скажімо так, от зварені труб, труба з валом е, круглим. Тут, знову ж таки, товстостінна труба. Тут два е, підшипники потужні. От, для того, щоб забезпечити е, обертання оцієї, цього валу, щоб мотоблок від, по відношенню до е, причепа міг отак ходити, коли він десь на кочку наїжджає. Так? Тому тут е, отак зроблено. Ну, тут все просто, все стандартно, потужні якісні упорні підшипники. Е, от тут дишло наше з круглої товстої труби. Так, ну, е, ще раз по, якби хочу підкреслити, що це прототип, тобто це перший причіп, конструкцію якого ми тестуємо. Якщо буде треба, будемо допрацьовувати і далі вже пускати у серійне виробництво. Тут от підніжка. Е, ну, ясно для чого вона, щоб оператор сів і ноги в нього були на цій підніжці. Тут педаль гальма. Е, ну, педаль ми самі зробили, але механізм гальма взятий із е, стандартного автомобільного гальма-ручника. Тобто тут у нас от така педаль. Знову ж таки, це прототип, тому воно так чисто зовнішньо погрунтовано. Без, е, поки що тут, тут красу ми не наводили, так? Тобто це от. От тут така тяга. От. Тут підніжка, але підніжку конструкцію будемо міняти, бо вона не витримала. Ну, я окремо переверну, покажу вам, що, що там знизу. А, і, власне, гальмо, воно е, дублюється ручником. Тобто, е, ви можете пригальмувати ногою, а можете, е, пригальмувавши, поставити на ручник. От так. І у нас, коли я на ручник натискаю, то автоматично ото педаль також натискається. От. На Причому ж, коли ви натискаєте на ногу, ну, ручник не блокується. Тобто, коли ви натиснули ногою на педаль, вона автоматично повертається, коли ви знімаєте навантаження ноги на педаль. Так, пішли далі. Ми зробили тут такий е, сідушку, ну, це стадіонна сідушка стандартна. Е, такий зробили ящичок для того, щоб можна було якісь інструменти туди покласти, там або якісь запасні частини. І зробили його на таких петлях, щоб ящик повністю відкривався. От. От тут у нас такий ящичок. Тобто беремо і закриваємо. І коли ми це зробили, ну ми зрозуміли одразу, що тут ми поставимо от такі ж замки, як на бортах причепу. Для того, щоб при їзді у вас там не отак от не ходило туди-сюди, коли ви вагу свою переносите наперед, от сюди, да, там щось десь нахиляєтесь, встаєте з причепу, то отак от піднімає. Ми тут поставимо з двох сторін отакі от е, замки. Ми е, зробили цей причеп не самосвальним, ну, тому що механізм самосвалу, для того, щоб він реально витримував там триста-п'ятсот кілограм, ну, треба ну, там дуже сильно вкладатися в його надійність, в його зручність. Ми е, вирішили зробити просту, надійну, зручну конструкцію, ну, я, але таку, щоб ну, нам просто не соромно було. І е, за цей причеп нам реально не соромно, він дуже крутий. Значить, тут у нас відкидні борти. Тут такі замки. Знову ж таки, це прототипи, взяли замки, які були, але вже на всі наступні причепи будуть такої самої конструкції замки, але красиві, е, оцинковані. От, новесенькі. Це просто взяли старі замки, які були чисто для прототипу. Так, і от відкидаємо борт. І отак у нас такий відкидний борт виходить. Так само і тут. Отак. І третій борт теж відкидається. От що ми маємо, коли ми відкидаємо борти. Значить, для виробництва цього причепа був для бортів використаний листовий метал товщиною один міліметр.
І е, до рамки борту через е, сварочні закльопки, ну, тобто були насверлені отвори по периметру рамки, і зроблені такі точкові, якби, заклепки сварочні. Тому е, борти не, е, ну, скажімо, не гуркотять, коли ви їдете. От ми це перевіряли, я спеціально їздив по кочках, по бездоріжжю, ну, по легкому бездоріжжю такому пустим. Мені було цікаво, чи буде він так гуркотіти, вібрувати. Ні, нормально їде, нічого не гуркотить, тобто все так збитенько, все так міцненько е, зроблене. Тому е, конструкція дуже вдала. Проста, але вдала. Для е, кузова, скажімо, для оцієї частини кузова, ми тут вже брали трохи товщий метал, півтора міліметри. От. Ну, знову ж таки, це петлі такі саморобні, але для наступних серійного виробництва будемо вже не самі робити, а купувати готові бортові петлі. Але принципово, ну, все буде, конструкція буде така сама. Так, зараз заміряємо розміри причепу. От у нас рулеточка. Значить, ширина кузова сто сантиметрів. один метр. Його довжина сто, ну, трохи не фокусується, але отут тут сто п'ятдесят а, сантиметрів. Тобто метр на півтора. Висота бортів тридцять сантиметрів. Значить, ми комплектувати свої мотоблоки плануємо мотоблочними колесами. От. Тут е, ступиця, ну, жигулівська, стандартна. Тобто ми не робили не саморобну ступицю брали, а брали е, від дев'ятки ступиці від Жигулів. Е, і для того, щоб була можливість використовувати стандартні заводські, е, дуже поширені на, ну, в Україні механізми гальма. Так, щоб не, знову ж таки, не робити щось саморобне, як це дуже багато ступиць цих робиться саморобні. Але ми вирішили брати заводські і комплектувати ними свої мотоблоки. Е, відповідно, ну, перші тести, і ви це зараз побачите, ми робили на жигулівських колесах.
І зараз поставили мотоблочні. Для того, щоб, скажімо, мотоблочне колесо підходило під е, жигулівську ступицю, ну, треба зробити додаткові чотири отвори в мотоблочному колесі. Ми, звичайно, у нас, ну, по-перше, ми купуємо вже мотоблочні колеса під жигулівську розболтовку. Такі теж продаються в Україні. Їх дуже легко там у нас, наприклад, можна купити або в інтернеті. А якби нам доводилося б, скажімо, переробляти мотоблочні колеса під жигульовську розболтовку, то у нас є спеціальний такий кондуктор на виробництві. І за допомогою цього кондуктора, наприклад, в цьому мотоблочному колесі з жигулівською розболтовкою ми зробили мотоблочну розболтовку. Тобто у нас є такий універсальний шаблон, він вставляється в колесо і прямо по ньому робляться додаткові отвори. Тобто немає нічого складного. Тобто будь-яке колесо на цей мотоблок можна поставити. Ми ж його плануємо комплектувати мотоблочним колесом шириною, ну, висотою профіля п'ять і діаметром диска десять дюймів. п'ять на десять. От. Ну, тоді і борти ідеально е, лягають на колесо, відкриваються. І, в принципі, ну, це нормальна висота, достатньо висоти протектора, е, висоти профілю для того, щоб комфортно їздити. От. Ну, зараз я м- е, від'єднаю мотоблок від е, причепу і підніму причеп, покажу вам, що там під низом. Так. Роз'єднати, від'єднати причеп від мотоблоку не складно. От. Беремо шкворінь, оцей виймаємо, виводимо зачеплення, кладемо дишло на землю. Ну і все. Так, отже, ми підняли наш причеп і тепер підемо подетально дивитись, що там знизу. Значить, ну, оце наше дишло, оце ота частина, що обертається. А тут на шкворні мотоблок отак от по відношенню до причепа може рухатись. А от по цій осі отак. Тут все на міцних підшипниках, тут все не відвалиться. Труба. Але вже зараз розуміємо, що будемо наступні робити з профільною, з квадратної чи прямокутної труби, а не круглої.
Так. Це що стосується, хоча і кругла витримує, ну, але якось профільна все-таки, на нашу думку, буде краще. Так, тут наша, наше гальмо. От. Тут оця тяга. Тут ми зробили таким чином, щоб оця площадка разом з педаллю під е, гальмо могла по дишлу рухатись, переміщатись. Ну, відповідно, щоб оператор або з більш довгими ногами, або з коротшими ногами міг під себе підналаштувати. Але ж тоді, відповідно, і цю тягу треба буде теж підналаштувати. Так. Отут тут таке кріплення зроблене. От. Тобто, ось оця тяга рухає оцей кронштейн, а до цього кронштейна вже приєднані тросики. Ну, це тросики ручника автомобільного. І він же ж у нас приводить в дію і е, гальмо е, і від педалі, і від ручника. От, тобто тут от механізм, який дублює система тяг, важелів, які дублюють привід натягу на тросики від ручника до педалі. От. Отак це, це зроблено. Ну, а далі йдуть тросики і йдуть на, ну, на оці, на тормозні барабани. Тобто це, повторю, стандартна ступиця від, е, ну, вазівська ступиця, на яку можна поставити як жигулівське колесо, так і мотоблочне з розболтовкою під жигульовське колесо. Отут ми, дехто, ну, нам кажуть, коли пер, перші там ми фото, відео скидали нашим клієнтам, там, друзям, дехто думає, що це, каже, ви на ресори поставили. Ні, це просто вигнуті з профільної труби арки. Я вам реально кажу, ви зараз побачите, я, тобто вісімдесят шість кілограм плюс в кузові три хлопця, ми там порахували, разом було триста двадцять кілограм.
І реально їздили по такому легкому бездоріжжю, ну, по приватному сектору, по е, канавам, по снігу. Ну, я, навіть їм було більш-менш комфортно сидіти. Тобто, ну, немає просто потреби на швидкості там, в п'ять-сім кілометрів за годину. Е, ніякої тут амортизації. Амортизації колес, оцих пневмоколес, ну, реально достатньо. Тому не вирішили не ускладнювати собі життя, не збільшувати вартість мотоблоку і не робити. Ну, тобто, вон довжелезне дишло йде. От тут рама причепу, знову ж таки, з профільної труби товстостінної. От. Ну, таким чином тут все зроблене. І ще важливо, що ми так свій причеп робили, щоб максимально е, в плаский стан його можна було розібрати. Тобто тут, ну, ясно, борти знімаються, так? Е, відкручується оцей ящик. Він не наглухо приварений. Він тут на болтиках, на чотирьох. Тут відкручується дишло. Дишло прикручується в декількох місцях. Отут, отут друга точка, ну, дві точки, два болти кріплення дишла. І он третя точка кріплення дишла до рами причепа. Потім е, сама рама причепа від осі відкручує, ну, від'єднується за допомогою цих арок, так, оцих. І вони отут от відкручуються, отут і отут. Тобто максимально все складається таким чином, щоб ми могли цей причеп вам відправити новою поштою. От наша філософія, наше навісне обладнання, його відрізняє назва, це ми назвали його Йорд. Тобто Йорд – це скандинавська богиня родючості, мати земля, ну це мати Одіна, там, а ні, дружина Одіна, мати Тора, ну тобто це їх така скандинавська, одна з головних богинь таких. От, тому ну, ми так вирішили, що ми представники скандинавської компанії Husqvarna. Ми е, так чи інакше зв'язані з землеробством, тому, от, будь ласка, наше обладнання називається Йорд.
І це обладнання, яке ви от просто купуєте і насолоджуєтесь від роботи, в тому числі і з причепом. Ну що ж, добре, тоді зараз закінчуємо теоретичну частину і починаємо працювати. Усаджую хлопців на е, причеп і будемо кататися, будемо тестувати, будемо шукати слабкі місця. Але я думаю, що їх тут немає. А де там люк?
Поехали!
В стороне.
Вот правее.
О.
Чё? Шарф, шарфы развиваются.
На глиссаду зашли с первого раза.
Женя, меня таки везет. Оу. Оу.